В ніч з 29 на 30 березня о 3 годині у Фастові біля одного з будинків по вулиці Червоноармійська сталася надзвичайна пригода. Згорів легковий автомобіль марки «Опель Кадет».
30 березня 2013 року о 03 годині 2 хвилини на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби Фастівського району надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля «Опель Кадет», розташовано за адресою місто Фастів, вулиця Червоноармійська, 38. По прибуттю чергового відділення на місце виклику було встановлено, що вогнем охоплено легковий автомобіль «Опель Кадет» повністю і поруч стоячі сміттєві контейнери із полімерних матеріалів. Станом на 3 годину 25 хвилин пожежу було ліквідовано. Внаслідок пожежі вогнем знищено легковий автомобіль «Опель Кадет» і знищено два сміттєвих контейнера. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Матеріали по пожежі передані до Фастівського міського відділу внутрішніх справ міліції. На місці пожежі працювала слідчо-оперативна група міліції.
Остаточна причина пожежі буде встановлена, але попередня версія – це занесення джерела запалювання до сміттєвого контейнера невідомими особами.
Відомості про дану подію занесено до єдиного реєстру, розпочате досудове слідство. Призначено пожежно-технічне дослідження, по отриманню якого буде прийнято рішення.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини телеканал АСТВ.